Зміни це <clears throat> в основному це пов'язано з внести зміни в програму. В пункті 16 це реконструкція житлово, що відноситься до капітального ремонту і реконструкції житлових будинків комунальної власності.
Власності.
Ну, по-перше, скажімо так, вулиця Грушевського, 21, ми її, на даний час там роботи проводяться.
Угу.
Сума в нас тут записана 40 тисяч, а вже там ще будуть зміни в бюджеті 157 тисяч 300.
40 тисяч. 157 300.
Це ще навіть не на завершення, це на завершення робіт, але це ще не всі гроші.
Але це не всі.
Ми просто раніше не мали коштів, щоб їх виділити. То просто міняємо суму.
Да. Далі вулиця Інтернаціоналістів.
Вулиця Воїнів-інтернаціоналістів 2, так само 40 тисяч було, а там 70 тисяч.
І вулиця Кравчука чому зменшується?
Вулиця Кравчука зменшив, у нас було виділено 40 тисяч, а фактично роботи там взагалі не зроблені.
Дуже багато де є квітів.
То
А чого сума 25 є?
ми просто для того, щоб перекинути на ті, ну, скажімо так, на ті будинки, то з тої суми знімаємо, це ще залишається 25 200. Ну, тобто, не знаємо, чи ми. І вміняємо. Ситуація вийшла така, що на сесії 07.11.12 ми виділяли 13 тисяч гривень на вулицю Шевченка, 55, там де багатодітна сім'я. Туди приїхали вже підрядники виконувати роботи, завезли, грубо кажучи, ну, частину матеріалів.
Угу.
Сім'я відмовилася в письмовому вигляді, подала нам відмову, відмовилася не то, що взагалі відмовилася від проведення там, ну, ремонту.
Ремонту.
Вони відмовились тим, що це було, я не пам'ятаю там яке число, але ще снігів там не було. Але вони сказали, що ви нам розкриєте тут кришу, мало ли завтра сніг впаде, вони, коротше, ну, перенесіть нам це питання на наступний рік.
Наступний рік.
То ми відразу, якщо вже гроші виділені, вулицю Шевченка 55 замінюємо на Лермонтова 50.
50.
Тут 13 тисяч, то це вистачить тільки на, ну, на, скажімо так, на авансову проплату, на ремонт покрівлі, там вже зроблений кошторис.
4.
Так, добавити вулицю Незалежності 34. Богдан Михайлович, слухайте, підправити мене, якщо щось не так. На цьому будинку Богдан Михайлович почав поточний ремонт, скажімо так. Але коли коснулися, розкрили частково покрівлю, ну,
Більше 10%.
того будинку, ну і те, що ми думали, що нам вистачить 10% від загального об'єму на ті проведені роботи, як планується по поточному ремонту. Коснулися там сума набагато більша, він звернувся з листом, що я не можу вкластися в поточний ремонт цього будинку. І вже коли розпочали, треба було завершувати. Він зараз звернувся до нас з листом, що надайте мені ще 14 там тисяч на завершення цих робіт. 14 тисяч 800.
А це будемо в пункті 18 робіт 3 суму 70 тисяч 300 змінити на суму 33 тисячі 300. Це просто ми в програмі соціально-економічно ще на прошлій сесії змінили, не було змінено в програмі, в самій програмі житлово-комунальної.
В самій програмі. В районному бюджеті було зміни?
Ні, не в районному, в програмі соціально-економічному, в нашому. А сюди не було внесено. Ми просто, ну, упущення було, то ми тепер вже далі.
Далі.
І
Це 12, 226 тисяч.
126 тисяч 400 це додаємо суму на утримання доріг, тобто на придбання піску і на зимовий період, на це.
126 тисяч. Зимовий. І на
А це просто загальна сума. Ну, підсумок всіх тих граф в цій програмі.
всіх. Отже, практично зачитала по кожному підпункту, хто за такі зміни.